Швидше. На максимальній швидкості. Швидше. Швидше, дуже повільно. Швидко. Чотири, останній. Останній. Все, закінчив і на ту, будь ласка, в той, на той тест. Будь ласка, наступний Приймак Роман на старт. Добре, Рома, молодець. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Швидше, швидше. Чотири. Останній. Останній. Браво, все, п'ять закінчив. Туди рухаєшся далі. Так, будь ласка, зараз Козловський Олексій, Федорук Андрій готується. Олексій Козловський, будь ласка, на старт. Олексію трошки прискорюйся. Федорук, після нього Шрубковський. Готовий? Оп! Два. Добре, швидше, швидше. Швидкий розворотик. Оп, друга ножка. Пере... Переключаємося швидше. Це чотири. Останній. Останній. Добре, молодець. Молодець. Будь ласка, Федорук, після нього Шрубковський. Федоручок на старт. Давай, синочок. Тобі все зрозуміло? Готовий? Оп! Добре, раз. Молодець. Молодець. Все дуже чітко виконуєш. Умнічка. Браво. Добре. Три. Чотири. Останній. Останній. Добре, браво. І переходь на той тест. Будь ласка, Шрубковський Ян, Зарицький Родіон. Готовий, Ян? Оп! Раз. Швидше, швидше, пробуй швидше. Два. Швидко переключайся. Молодець, молодець, все враховуєш. Добре. Чотири. Куди? Ні-ні-ні, вони ще мають своє Іліну, е, Руф'є. Ще у них десять хвилин. Добре, молодець. Зарицький Родіон, Мартинков Матвій. Ігор, можете розминатися, потім п'ять хвилин дамо їм паузу. Добре? Синочок, на старт. Ні-ні, не поспішай, на старт. Я скажу, гото... готовий? Я скажу оп, ти побіжиш. Домовились? Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Три. Добре, добре. Чотири. Останній, останній. Добре, браво. Молодець. І переходиш на той тест. Будь ласка, Мартинков, дорогой. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Швидше. Два. Швидко. Три. Добре. Чотири. Браво. Останній. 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 Добре, молодець. Будь ласка, дорогой Казва. Готовий? Куди ти будеш бігти? Стань туди обличчям. Оп! Раз. Добре, два. Давай, давай, давай. П'ять разів так потрібно, синок. Три. Добре, ще двічі. Ще двічі. Чотири. І останній. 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 Браво, молодець. Будь ласка, Гордій. Готовий? Оп! Раз. Швидше, швидше. Два, браво, браво. Ні, в серединку. Добре. Три. Добре. Чотири. Останній. Останній. Добре, п'ять. Молодець. В подкаті в кінці завершив. Молодець. Так. Будь ласочка, у нас зараз перший на старт іде Мельничук. Мельничук, секундочку, перекладу відомості. Секунду. Вітя готовий? Оп! Раз. Два.